Ну а в Україні кіт оселився у книгарні переселенців у Рівному. Власники магазина – родина із Херсона. Кажуть, коли розробляли дизайн вивіски, вони намалювали на ній чорного кота, і згодом саме такий з'явився на їхньому порозі і щодня приходить до книгарні, наче на роботу. Володимир Миколайчук розповість деталі.
Киця. Вуглик.
Так називають чорного котика у книгарні. Він гуляє між книгами та має власний куточок – лежанку між полицями.
Він ходив, спочатку розглядав, дивився, де що лежить, почав ходити по стелажах. Думаю, ну ні, ну на книжках же ж не має лежати. Ось ми йому лежанку купили, і ми подивилися просто, в яке місце він частіше всього заходить, і ми думаємо, що тут кондиціонер дує теплом, йому тут подобається.
Власниця книгарні Вікторія зробила все, щоб створити для Вуглика комфортні умови. Каже, він став символом книгарні, адже коли розробляли вивіску, там зобразили саме чорного кота. А через деякий час на порозі з'явився справжній і щодня почав навідуватися в крамницю.
Ми його запросили, він зайшов перший день ненадовго, потім почав заходити щодня, затримувався все надовше, надовше. Тепер він тут ходить просто на роботу.
Вікторія з чоловіком Михайлом Новицьким – переселенці з Херсона. Там мали власну друкарню, та її пограбували в перші дні окупації. Родина виїхала до Рівного. Тут з нуля відкрили книгарню за проєктом «Є робота». Працевлаштували кілька людей, а ось пухнастому помічнику Вуглику зарплату платять кормом.
Час від часу допомагає. Буває, прийде на касі, сидить, буває, просто прийде, ляже на комп'ютер <laughs> і все. Клавіатура каже, все, напрацювалась, тобі пора відпочивати.
На ніч Вуглик зникає, але наступного дня приходить і допомагає продавати книги, сміється Вікторія. Каже, кіт приваблює відвідувачів, адже привертає увагу до певних видань, коли ходить між полицями.
Взагалі прийшла сюди і вперше побачила котика, а потім побачила вивіску. І знаєте, такий симбіоз і поєднання дуже гарне. І незвично те, що в книгарнях доглядають за тваринками. Дуже красиво.
Після повернення в Херсон подружжя Новицьких планує відкрити й там книгарню, а Вуглика залишать наглядати за крамницею у Рівному, де він став талісманом. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.